Премудрість, стоячи, вислухаймо Святої Євангелії, мир всім. Від Луки Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: два чоловіки зайшли в храм помолитися. Один був фарисей, другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся наді мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Христос народився. І так два чоловіки зайшли в храм помолитися. Я би так сьогодні хотів ще раз, щоб ми, знаєте, з вами роздумали про те, що означає бути фарисеєм, а що означає бути митарем. Часто ми, люди, в своєму повсякденному житті, особливо це стосується тих, які самі не ходять до церкви, і це я особливо як священник це часто зустрічаю, тобто до церкви не ходить, ну, до церкви, на службу Божу не відвідує, не живе християнським життям, живе так, як йому собі виходить, і все одно, так? І коли питаєшся: слухай, друже, чому не ходиш на службу Божу? А то там всі фарисеї ходять. Тобто, десь складається таке враження, що якщо я ходжу до церкви, ну, в тих людей, так, значить, ти є фарисей. Це зовсім Я навіть знаю, як то сказати, не з тої опери, будемо так говорити. Отож, <clears throat> хто такі є фарисеї? Ну, євангельські фарисеї, звідки вони взялися? Часто люди думають, що фарисеї, вони відносяться до служителів храму. І тут, як правило, хто найбільший фарисей? Це священник. Бо що? Бо то Ісус осуджував фарисеїв. Але коли ми говоримо про фарисеїв, фарисеї не мали ніякого відношення до храму. В храмі були служителі. Це були хто? Священник, первосвященник, священники і левіти. Коли ми говоримо про організацію, яка називалася фарисеї, були фарисеї і садукеї. Коли ми говоримо про фарисеїв, Святе Письмо говорить про них, це книжники народні. Пригадуєте, коли йшли три царі поклонитися Ісусові, то Ірод прикликав книжників народних, ну, знавців закону і книжників народних. Оце книжники народні, це ті люди, які виходили з простого народу, бо для того, щоб бути священником, треба належати до певного роду. Так? Для того, щоб бути левітом, треба буде належати до роду, до покоління Леві. Ніхто не міг бути ні левітом, ні священником, бо я так собі захотів, я може я буду священником. Ні. Якщо ти народився в тому роді, який є покликаний до священства і до служіння, ти тоді міг ним бути. А якщо ні, вибачай, ти до храму не підходиш. І тому серед юдейського народу виникали, але люди хотіли знати Бога, Слово Боже, Писання. Виникали книжники народні, які виходили з простого народу, вони були спраглі Бога, вони хотіли читати Святе Письмо, вони хотіли його тлумачити, вони хотіли пояснювати це Святе Письмо іншим. І ми їх називаємо книжниками, фарисеями. Тобто це люди, які не мали спеціального такого, так, не мали такої родословної, щоб служити при храмі, але вони хотіли, були спраглі Бога. І вони вийшли з народу, створювали свої школи. Були школи по вивченню Святого Письма. І вони дуже багато добра зробили, взагалі вони тримали Ізраїль, я би сказав, в такому тонусі, щоб Ізраїль поклонявся Богові. Тому їх було багато, вони виходили з простого народу. Це були фарисеї.
Садукеї – це те саме, тільки це вже були політики. Ну, ви знаєте, кажуть, політика – це і мистецтво компромісів. І фарисеї для того, щоб якось шукати компроміс з Римською імперією, вони також були готові відректися від такого Божого вчення. Наприклад, вони не вірили в безсмертя душі, садукеї. Садукеї не вірили ні в ангела, ні в духа, і не вірили також в воскресіння. Ну, багато чого вони відрізнялися. І тому люди прості не любили садукеїв. Так, бо вони співпрацювали з римською владою. Але фарисеї вони були вихідці народу, вони були для народу. І коли хтось каже, та там є фарисеї, люди добрі, в нашому народі нема такого прошарку, як фарисеї. Немає. Лицеміри, так, може, напевно, є. Але от такого людей, які є подібні до фарисеїв, в нас нема. Бо як можна уподібнитися до фарисеїв? Фарисей – це той, який знає Святе Письмо, він його читає постійно, він ним живе Святим Письмом. Це є фарисей. Крім того, що він живе, він виконує всі приписи того, що каже Святе Письмо. Подивіться, що фарисей згадує. Пошу двічі на тиждень. Хто постить двічі на тиждень? З нас. З усіх моїх прибутків даю десятину. То взагалі нема про що говорити. Ми не даємо десятини. Не знаю, чи хтось є. Може, хтось, напевно, є, але я таких людей не знаю, які дають десятину з усіх прибутків. Тобто він виконує насправді велику силу роботи. Він є прикладом. І зверніть увагу, що люди фарисеїв не осуджували. Увага! Люди фарисеїв не осуджували. Хто осуджував фарисеїв? Ісус, оскільки Він Бог. Він бачив їхні серця. Хто ще осуджував фарисеїв? Іван Хреститель. Коли Іван хрестить на ріці Йордан, він каже, і коли бачив, що дуже багато фарисеїв приходили і книжників, він бачив в них також лицемірство. Тому що так дуже часто є, що люди, які часто є біля Бога, вони близько підходять до Бога, в них є оця спокуса подумати, що я є кращий за інших. На жаль.
Тому ми, які хочемо бути ближче Бога, нас диявол і вас, і мене атакує тою спокусою: ти ліпший за інших. І це є найтяжча спокуса. Багато гріхів, знаєте, можна побороти. Я би сказав, вони дуже досить легко можна їх знищити. А оце, що я є ліпший за інших, бо я, це дуже тяжко з тим боротися. Особливо, коли ти дійсно бачиш, що довкола тебе є люди, яким байдуже Бог. І на тому фоні ця спокуса, вона ще стає страшнішою. Думати, буде насправді ти таки є ліпший від них. Але перед Богом ти не можеш це говорити. Бо хто може хвалитися перед Богом? І отже ж, Ісус, тому що бачив їхні серця, Він як осуджував: робіть все, що вони скажуть вам, але не робіть так, як вони роблять. Тобто Ісус признав рацію за ними. Так, вони говорять добре. Тільки самі деколи того не хочуть робити. Іван Хреститель осуджував їх. І осуджував їх апостол Павло. Але апостол Павло цікаво про них сказав. Я би навіть сказав так, знаєте, інші апостоли навіть і не дуже добралися судити фарисеїв. А апостол Павло мав право, тому що, як він про себе каже, я фарисей, апостол Павло. Син фарисеїв, фарисей з фарисеїв. Це написано в Святому Письмі. І далі він продовжує свою думку про те, що він був там, він навчався в так званій школі Гамалиїла. Гамалиїл це був дуже мудрий вчитель на той час. Можливо, що він потім став християнином. Скоріше за все. Він дав дуже багато мудрих порад Синедріону. І він їх осудив. Тобто, якщо ми уважно подивимося, хто осудити міг фарисеїв? Той, хто перевищив їх у своїй праведності. Ісус навіть до апостолів каже, якщо ви не перевищите в праведності книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Боже. Що означає перевищити їх в праведності? Це означає стати такими, як вони, і стати більшими, як вони. Це читати Святе Письмо, читати катехизм. Це сидіти і намагатися пізнати Слово Боже, що воно каже до нас. І коли я пізнаю це Слово Боже, що воно промовляє до мене, я починаю ним жити.
І тоді я перевищую у своїй праведності книжників і фарисеїв, і тоді Бог дає мені розпізнання, бачити, ця людина дійсно є та, яка йде до Бога, падає, встає, падає, встає, вона хоче бути з Богом, чи це дійсно лицемір? Ну, коли ти нікуди не ходиш, сидиш в своїй хаті, закрився, і тобі до лампочки Бог, ти не знаєш ні заповідей Божих, ні церкви, нічого не знаєш, і так кажеш, я там фарисеї ходять до вашої церкви, до моєї церкви. То вони там всі, то-то. Я не такий. Тобто, людина, коли так людина говорить, до якого стану вона доходить? Вона бере з тих двох персонажів, про які ми сьогодні чуємо Євангеліє, найгірше. Бере найгірше від фарисея, тому що фарисей вивищується перед Богом, осуджує інших. Притому той, хто осуджує так в нашому народі, в нього немає жодних добрих діл, які пов'язані з Богом. Як правило, такі люди не знають ні Святого Письма, ні закону Божого, ні заповідей Божих, і, ясна річ, не складають ніяких пожертв, взагалі їх це не цікавить. Отже ж, вони близько не є подібні тоді, тобто вони беруть від фарисея те, що вони осуджують і вивищуються перед Богом, а від митаря також беруть найгірше, бо митар нічого доброго не зробив, то, що я казав. Не читає Святе Письмо, нічого не робить Божого взагалі. І так ми маємо такий, знаєте, синтез найгіршого. Тобто люди часто, які це говорять, вони вбирають в себе найгірші якості фарисея, який вивищується перед Богом і осуджує інших, і митаря, який є тягарем для свого народу і нічого доброго не робить. І людина така думає, ось я, а от там всі ті, що ходять, це є. Ну, я думаю, що ви то чули не раз. Бо кажуть, а, я йду, я не хочу йти, бо там тільки ті, що ходять, вони тільки дивляться, хто в чому прийшов. Що за таке дурне думання? Я ж таке давно не чую, але людина настільки відстала, от відстала, вона не знає, що там робить. Вона може колись вона може ходила. Я думаю, що може колись, ще як церква виходила з підпілля, може такі речі колись і були. Ну, я не знаю. Але вона, певно, тоді ходила і бачила це, так і в неї то закарбувалося до сих пір, вона так думає, що так до сьогоднішнього часу є. Ну так, я бачу, в чому ти прийшов. Ну, прийшов, в чому прийшов, тому прийшов. Мені абсолютно байдуже, в чому ти прийшов. Якщо це пристойний одяг, звичайно. Бо якщо це не пристойний, тоді не байдуже.
Отож, в нас є дуже велика небезпека стати такими, як фарисей і митар, але в найгіршому сполученні. Найгіршому. Ще раз кажу, на превеликий жаль, я мушу сказати, в нашому народі нема такого прошарку людей, які би були такі, як фарисеї. Його немає. Нема таких людей, які сидять, вивчають Слово Боже постійно і намагаються до людей донести. Це роблять священники, так, але фарисеї, це не були священники, вони були звичайні прості люди, вихідці з народу. Розумієте? Книжники народні, вони сиділи, от прості люди, вони брали, засновували свої школи, вони вчилися в них і намагалися іншим також пояснювати Боже Слово. Скажіть, в нас є такі люди чи ні? Отака категорія таких людей, що ми називали то фарисеї. Нема. Є там одна людина, друга людина, третя людина, яка читає Святе Письмо. Ну, таких є дуже мало, насправді. І вони точно не є об'єднані в якісь такі, знаєте, організації, які, ну, на зразок фарисеїв, які би займалися тим дійсно так серйозно, щоб їх аж кликала влада, бо Ірод – це влада, так? І вони, тобто настільки вони розвинулися, він не кликав священників Ірод, розумієте? Кого він кликав? Книжників народних. Тобто настільки вони глибоко вивчали, і фарисеї, так? Глибоко вивчали Святе Письмо, що Ірод, власне, до них звернувся. І вони, дослідивши Святе Письмо Старого Завіту, що це було дуже непросто, скільки треба було всього знати, собі уявіть. Це не був чат GPT набрав, і він тобі видав, і ти думаєш, такий мудрий ходиш. Скільки вони мусили всього знати, щоб за якийсь такий коротенький час дати відповідь тим трьом мудрецям зі Сходу, де має народитися Спаситель. Це можливо знати лише тоді, коли ти систематично сидиш в Святому Письмі і його вивчаєш. В нас такого немає. <coughs> Тому нема таких фарисеїв. Але є лицеміри. То вже є інакше. То теж я то, що казав. Ті лицеміри, які є в нас, і часто які сидять вдома, нікуди не ходять, вони беруть найгірше від фарисея і найгірше від митаря. І вони думають, що вони мають право судити всіх.
Тому це велика спокуса. Ми мусимо бачити, знаєте, основну причину, за що був засуджений фарисей. Бо кожний, хто вивищується, буде принижений. Він, фарисей, вивищувався. Це велика спокуса, ще раз кажу, для тих, які ж хочуть жити з Богом. Так, дуже велика. Не кожен цю спокусу може подолати. І тому фарисей виходить осуджений. Він не осуджений за те, що він робив, за те все, що він читає святе, він на це не був осуджений. І ми чомусь думаємо, що він осуджений навіки. Ні, він просто з храму вийшов осуджений. Але він міг покаятися потім. Коли Ісус каже, що він є засуджений, це не в тому значенні, що він засуджений до пекла. Але ця молитва і те, що він робив сьогодні в храмі, це було йому на осудження. Натомість митар, який взагалі не мав добрих діл, вийшов оправданий, але він вийшов оправданий не тому, що не мав добрих діл, як ми часто так думаємо, як думають деякі фарисеї, сучасні лицеміри. Він вийшов оправданий, тому що він принижувався. Він упокорився перед Богом. Не за свої добрі діла він вийшов оправданий, бо в нього не було тих діл. За те, що він робив, він вартий був осуду. Але оскільки він упокорився, Бог його підносить. А фарисей, оскільки він піднісся, Бог його покорив, принизив. Бо кожний, хто принижується, буде вивищений, а хто вивищується, буде принижений. Це дуже важливо нам з вами пам'ятати. Всі ті добрі діла, які ти робиш, вони є прекрасні, але коли ти починаєш перед Богом ними хвалитися, ти починаєш бути осуджений. І навпаки, коли ти навертаєшся до Бога і не маючи добрих діл, але впокоряєшся, визнаєш перед Богом той реальний стан, який тебе спіткав, Бог тебе підносить. Але це не означає, що ти не повинен робити далі добрих діл. Бог тебе підносить, він каже, так, треба вивчати Слово Боже. Треба робити добрі діла. Я тебе підношу. Я тобі показую красу життя з Богом. Але ти маєш робити, як каже Іван Хреститель, плід покаяння. Ну, тому сьогоднішнє, знаєте, Євангеліє, воно таке, як би то так сказати, для багатьох людей є падінням, а для багатьох людей є підняттям.
Нехай Бог поможе нам дійсно побачити правдиві причини, чому митар оправданий, а фарисей осуджений. Просимо сьогодні в тій службі, щоб ми кожного разу, коли ми приходимо до храму, ми також, виходячи з того храму, ми були оправдані, а не осуджені. Щоб ми ніколи не пробували хвалитися перед Богом своїми ділами. Ніколи, пам'ятай, ніколи не хвалися перед Господом своїми ділами. Перед Богом можна лише говорити: Боже, милостивий, будь мені грішному. Це не означає, що не маєш добрих діл, маєш. Але ті добрі діла, якби Бог тобі не поміг, ти би їх не зробив. Якби Бог не дав тобі ласки, ти б їх не зробив. Якби Бог не дав тобі розуміння, ти би не зробив цього. Тому заспокойся, не хвалися перед Богом своїми ділами. Тільки своїми немочами. Як каже апостол Павло, мене ж не доведи, Господи, чимось хвалитися лише своїми немочами. А як буду хвалити своїми немочами, то я не буду безумний, я буду мудрий. Тільки наші немочі. Хай Бог доповнить нам, доповнить все те, що, можливо, сьогодні ми не зачепили. Хай Бог поможе нам зрозуміти цю важливу річ, що перед Богом можна хвалитися лише своїми немочами. І якщо так я навчуся це робити, я буду завжди виходити з цього храму оправданий. Христос народився.